Якщо ви як жінка берете і постійно свого чоловіка шпиняєте, і ви розумієте, що в цілому він більш-менш нормальний мужик, і на вісімдесят відсотків в середньому не так все погано. Але от оці там п'ятнадцять-двадцять відсотків вас не влаштовують, і ви такі типу, я йому буду про це говорити, я буду нагадувати, це його зона розвитку. Так от ви маєте розуміти, що якщо ви будете чоловіку вказувати, що йому робити, якщо ви будете його критикувати без любові, в момент якихось сварок, непорозумінь, говорити, а ти ось це, ти взагалі не це, ти міг би, ти, ти гроші нормально хоча б почни заробляти. Якби моя мама знала... Ну, тобто, розумієте? І, і в такі моменти ви все вбиваєте. Ви своїми словами дієте як напалмом, який його самооцінку, отак по ній просто як хімікати виливаються туди, і там все знищується. І наскільки б ваш чоловік сильний не був, ваші слова все одно для нього будуть важливі, бо ви його дружина. Коли найближча людина нам говорить якісь образливі слова, це б'є навіть дуже сильного і дуже розумного, дуже свідомого чоловіка.